Доброго здоров'я! Літо, тепло, середина серпня. У нас було щось подібне до дощиків, і ми в лісі. І зустрічають нас тут лисички. Чудові гарнесенькі грибочки, і ще й нічогенького такого розміру. Ось тут сидять під опадом. Групка лисичок і там гарнесенькі. Дістаємо з-під кущика. Ось тут. А цю тільки помітила. Ого, здорова. Ось яка удача відразу. Почин. Чудово. А тут біля березового пеньочка вмостився поплавок шафранний, їстивний гриб з родини мухоморових. У нього рубчасті краї шапинки, ніжка без кільця, а в основі ніжки піхва. Ось вона злетіла, поки я добувала гриб. Ось вона так, ось вона зачепилася. Тобто в основі ніжки у нього піхва. Гриб дуже рідко збирають, тому що він ламкий. Це, по-перше, непрактично. По-друге, люди бояться такі гриби, які прив'язані до мухоморів. А ось лисички багатозбирані, абсолютно безпечні гриби і абсолютно нетоксичні. Їх збирають охоче. Збирають охоче, це сказано недостатньо. За лисичками ганяються, за лисичками полюють і вважають великою удачею, якщо їх виходить назбирати багато. Ось ця сухенька вже підсохла, але ніжка добра, зріжеться. Отам лисичка в моху сидить, красунька. І лисички варті такого ажіотажу, такої уваги. Крім того, що вони дуже смачні, ці гриби ще й лікувальні. Ще лисички багаті цінними мікроелементами та вітамінами. Гриб – джерело ергокальциферолу, вітаміну D2. Вітамін D2 відповідає в нашому організмові за засвоєння кальцію і фосфору. Тобто лисички зміцнюють наші кістки.
Як же добре в лісі, тихо, спокійно. Ходиш неквапом, збираєш грибочки. Аж три лисички тут, свіжесенькі. Знайшла бабку звичайну, лекцинум скабрум по латині. Чомусь вона похилилася, а тому вона похилилася, що вже підгнила ніжка геть. І сам гриб постарів. Залишається. Ось лисичка в моху. Ота геть малесенька. Ту чіпати не будем, а цю візьмемо. А ця виросла поза грибними місцями. Грибниця шириться, що дуже добре. І цю лисицю з-під опалої гілки витягнемо. І ось у нас свинушка вухоподібна зародилась і росте з соснового пенька. В лісі ще повно ягід, чорниці, брушниці. Ще у нас по селах приймають чорницю, ще люди їздять по ягоди. Ми то вже ні. Ми вже потомилися. І як же не поїсти чорниць, коли вона така рясна і сама в рот проситься. Я сюди за краснючками, краснючків не побачила. Зараз ми ще знайдемо щось цікавеньке. Ще ягоди на лісовій лохині тримаються, ніяк мені не дійдуть руки купити садової лохини і порівняти смаки ягід. Але ті, що порівнювали, кажуть, що лісові ягоди, лісова лохина, буяхи по-нашому, набагато смачніша. Позбираю лохини на компот і поїду додому.